Привіт! У своєму новорічному зверненні президент Польщі Анджей Дуда половину своєї промови присвятив Україні. Висловив слова поваги та підтримки. Так само на повагу та підтримку у дві тисячі двадцять третьому сміливо можуть розраховувати українці, які волею долі опинилися у Польщі. Ця країна підготувала на цей рік чимало цікавих і важливих змін, тож про все по порядку. Перше, на що варто звернути увагу усім українцям у Польщі, це на обов'язковий песель. У середині грудня Сейм ухвалив зміни до закону про допомогу громадянам України. Важливим моментом у тому, що від дві тисячі двадцять третього року зміняться терміни подання заявки на песель. Раніше його можна було оформити впродовж дев'яноста днів після того, як приїхали до Польщі. А відтепер на все це втричі менше часу, тобто тридцять днів. Це стосується тих українців, які прибули раніше до Польщі і не отримали цей номер. То в них буде тридцять днів з моменту набуття чинності цієї поправки. До речі, вона також передбачає продовження періоду перебування українців, які легально проживали в Польщі ще до війни, поки до символічної дати двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нові зміни у дві тисячі двадцять третьому стосуватимуться і виплат від ЗУС. Рішення Сейму конкретизують вимоги до осіб, які подають заявки на сімейні допомоги, такі як п'ятсот плюс, триста плюс або сімейний опікунчий капітал. Відтепер заклад соціального страхування матиме доступ до реєстру прикордонної служби. Його працівники зможуть зробити запит на інформацію про дату в'їзду та виїзду громадян України в Польщу. Програма «Сім'я п'ятсот плюс» передбачає виплату субсидії у розмірі п'ятсот злотих у місяць на кожну дитину. У минулому році Польща перерахувала за цією програмою батькам понад двісті тринадцять мільярдів злотих, а у дві тисячі двадцять третьому році ця сума збільшиться ще на сорок мільярдів. У дві тисячі двадцять третьому році зміняться і правила щодо перебування у місцях тимчасового розміщення. У них українці зможуть безкоштовно проживати лише впродовж перших ста двадцяти днів від моменту першого приїзду до Польщі. З березня оплачувати потрібно буде п'ятдесят відсотків коштів. Це не більше сорока злотих на добу. А з травня громадяни України, які будуть в країні більше ніж сто вісімдесят днів, мають внести сімдесят п'ять відсотків від суми. Але одразу варто зазначити, що це не стосується деяких категорій, таких як діти, особи з інвалідністю, пенсіонери, вагітні, особи, які виховують дитину до дванадцяти місяців, опікуни не менше трьох дітей, особи, які опинилися у складній життєвій ситуації.
Ну і наостанок, у новому році зміни очікуються і в заробітній платі. З першого січня дві тисячі двадцять третього мінімальна зарплата в Польщі зросте до трьох тисяч чотириста дев'яноста злотих брутто. Погодинна ставка становитиме двадцять два злотих вісімдесят грош з початку дві тисячі двадцять третього року і двадцять три злотих п'ятдесят грош із середини року. У дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна зарплата у Польщі очікується на рівні чотирьох тисяч злотих брутто. На цьому поки що все. Пишіть в коментарях свої враження від Польщі та поляків, ставте лайки і підписуйтесь на канал.